Я хотів відмітити, що ці дві питання зараз вони трохи в різних площинах і тому ми зараз маємо розглянути сьогодні питання щодо встановлення нових тарифів на 2015 рік, а наступне питання це щодо вивозу побутових відходів з всіх населення пунктів Виноградівського регуля. Якщо у нас по сьогодні на порядку денному питання по тарифам, то у звітах там є прикладено і ми подали розрахунки. Якщо трохи екскурсу, то у червні місяці ми подали свої розрахунки в Державну інспекцію по цінам міста Київ на тарифи по вивезенню побутових відходів. Наші, наші заявці була цифра 52 гривні. Однак через півтори місяці ми фактично у Києві отримали висновок на 45 гривень і 95 копійок, тобто. Тобто ми бачимо, що відповідна робота там теж була проведена, і ці всі цифри, які будемо казати, нормативні, вони ув'язуються. Хотіло б відмітити, що за липня місяця значно відбулися зміни, як у ціновій політиці щодо паливомасийних матеріалів, так і, відповідно у курсі валюти і всьому іншому. Відповідно до цих всіх чинників. Ми практично вже не звертаємо увагу, але я би коротко хотів наголосити на те, якщо, якщо ми ці тарифи навіть приймаємо, Виконконом міської ради у вівторок теж були прийняті нові тарифи і надіюся, що на сьогоднішній сесії. Теж буде затверджені нові тарифи, щоб ми перед нашими інвесторами мали хоч якесь лице на те, що йде співпраця і не дивлячись на те, що підприємство не працює понад 4 місяці, несе колосальні збитки. Ми з надією на те, що відновиться робота, знову, будемо казати, найближчим часом, підприємство все-таки перестане бути збитковим. До цього я прошу вашого порозуміння і позитивного ставлення до даного питання. Будь ласка, запитання. Ласка. Як вирішується і чи вирішується взагалі питання вивозу мусору? Ми тарифи зрозуміли. Це одне питання. Стоїть друге питання: вивозу мусору, Яка перспектива? Володимир Васильович, чи можна спочатку ми розглянемо це питання про тарифи, а потім я проінформую, яка робота ведеться, тому що повірте, мені робота ведеться серйозно. Я гадаю, що розглядати ціни та тарифи. До, до поки не вирішиться питання вивозу з району, доцільно. Якщо місто обслуговується, хай міська рада тоді приймає. Я гадаю, так що депутати з району, районної ради мене підтримують. Якщо ні, то прошу голосуйте. Я особисто не буду голосувати, доки до не вирішиться питання. У вас то ще повітря зрозуміти, шановні депутати. Ми того програємо в часі, тому що якщо ми сьогодні це ставимо в питання, у нас є порядок. Порядок опублікування терміну, який необхідно витримати в кращому разі, в нас нові тарифи можуть появитися з січня місяця. Тобто один термін на це дається термін на оприлюднення. Якщо ми Відповідне рішення приймаємо у січні, не дай Богу, у лютому, то підприємство ще декілька місяців, якщо й запрацювало, не може працювати із такими збитками. Реально коштів на відшкодування, ні в бюджеті реально, ніде. у тим паче, в сільських рад нема, щоб відшкодувати до економічно обґрунтованих. Тобто підприємство не може працювати, порозумійте, такий термін із такими збитками. На виконкому вівторок. Так. Шановні депутати, якщо стосується питання е, вивозу за району сміття, то, на жаль, на сьогоднішній день з міською радою ще порозуміння не найдено, міська рада ставить питання жорстко, нам давайте документи на виділення земельної ділянки. Як ми говорили півроку тому назад, так і тепер говоримо, то неможливо вирішити питання на протязі місяця чи двох. Це є процедурні питання, які необхідно дотриматися і необхідно пройти. Районною радою, районною адміністрацією, в основному районною адміністрацією, пророблена вже дуже велика робота по цьому, як попереднім головою, так і тепер. Для того, щоб вам краще пояснити, уже оголошення в газету дано про проведення громадських слухань 22 грудня 2014 року о 13 годині у приміщенні Великого залу районної ради. Тобто тут будуть слухання тільки після цих слухань і після виготовлення детального плану, який вже виготовляється, які ми ще не заплатили, тільки після того, як ми затвердимо техніко економічне обґрунтування, нам зможуть видати наказ. На виготовлення проєктно-технічної документації на відведення землі. Міська рада от зайняла таку позицію, це їхнє право, і ми ведемо розмову. Крім того, буквально позавчора відбулося засідання суду, де підприємство «АВ» в зв'язку із тими збитками, які їм були нанесені, в зв'язку з недотриманням умов договору було подано в Киха і міська рада була відповідачем виграла підприємство «АВ». Будемо сподіватися, що міська рада прийме рішення про мирову угоду, ніхто нікому ніяких претензій не буде ставити, і ми все-таки знайдемо, вийдемо на той алгоритм, коли і розблокуємо, і будемо продовжувати робити роботу. Я трішки оптимістично, я сподіваюся, постійно є контакти з мером. Я вірю йому. Може більшість не вірить, але він дав слово, і я вважаю, що якщо людина Каже, а тоді має сказати і Б. Інтенсивно робота ведеться, розпорядження є, грогромадське слухання, і вже перші ласточки вчора прийшли, і сіл, я і широке. Я надіюсь на те, що до цього часу була дезінформація, була недостатня інформація, достовірна. У цьому напрямку є величезні е, недостатки. Я думаю, це ми маємо зробити буквально цих неділь. Особисто. Мені підтвердив Бочкай Степан Золотанович, як тільки є документ про виділення землі, він зразу розблоковує. Ми маємо працювати в одному руслі як міська рада, як районна рада, як голови сільських рад, з якими окремо була бесіда, і вони тут сидячі, які з них є представники, ви пригадуєте першу зустріч. Того ж дня, як мене призначили, я приїхала в Широке, після того я мала особисту зустріч з головою сільських рад. Я вважаю, вони теж мають підставити своє плече, тому що якщо АВ даст Бог запуститься, но в селах вже е катастрофа. рад край, видова Хазяєва, ви маєте теж попрацювати в даному uh, аспекті, ви маєте хоча б прочистку. Маємо прекрасно, що на селах і раніше були відведені нелегальні сміттєзвалища. Будь ласка, ви теж попрацюйте. Ви вдома знаєте, хто це робить, як робить, і якось спробуйте вже тепер зла ну, придумати якісь альтернативні варіанти, тому що це буде неможливо, а ви вивезти все. Не знаю, як вони до цього відносяться. Якщо у них на сьогодні є заборгованість, вони мають на наверстати якісь прибутки, щоб це все забрати і привезти. Зима йде. Ми ж бачимо, якщо глянемо, може вже сніг. Це все величезна робота. Це не просто, але це екологічна катастрофа. Я все ж таки надію, що буде у нас сіхроність. Е, я вірю, хто мені щось обіцяє, і якщо я обіцяю, я стараюся на 100%. Думаю, що кожна людина несе відповідальність на свої посаді. Дякую за увагу. <запити> є що запитання? Будь, будь ласка. Ваші тарифи прив'язані до вивозу сміття. Докубатура, тобто за один план. <клес> Ви пропонуєте зараз боргосподарствам збільшити майже на 39% вартість вивозу 120-літрового контейнера. Скажіть, будь ласка, що пропонуєте тим селянам, які регулярно не здають вам повний контейнер? Як їм бути? Чому вони мають платити за, не за ФАСК, а за цілому вивезення? розумієте, як періодичність на попишення повторювати підходів і норма встановлена на 1,92 із розрахунків. Ми ці розрахунки взяли навіть занизили. Тому що якщо подивитися ці розрахунки у нас, то має бути фактично вивіз, ми поклали у розрахунки 48 вивозів, коли прекрасно знаємо, що у році ми вивозимо із населення пунктів щотижня, тобто 52 вивози. Підприємство тут цілеспрямовано пішло на те, що зменшило навіть за рахунок таких нюансів, щоб не було перенавоження по фінансовим питанням. Negalima starsti dogomis, pavyzdžiui, su nastavenimu punktu, kurio matote, kad nesidalyvauja šis kitas knygas. 11,5 тисяч клієнтів обійти і то дивитися, коли в кого наскільки заповнений контейнер, це нереально. Є норма накопичення, ну, як затверджені в місті, в районі, в державі, і ми від них менше не можемо. Є інший варіант, і світ перерахунку робить постійно. Тобто дивиться, скільки визнають населеного пункту у цьому кварталі, і якщо та маса. Більша, ніж заплатило населення, на слідуючий квартал доплатити більше. Якщо вона менша, то платити менше. Чому на тобі переможе? В цивілізованому світі не доставляють до контейнерів по одному мішковий, по одному і по трьому. І тим паче, якщо порозумієте, що піде зараз знову надання послуг, то повірте мені, що кожний контейнер буде переповнений місяцями. Скажу більше. У цивілізованому світі є обов'язкове заключення, обов'язкова умова. Заключення кожного господарства із компанією, яка вивозить сміття. У нас, на жаль, ще цього немає. Я вже не хочу казати нічого про фінансову дисципліну, яка дуже різко впала після того, як ми перестали надавати послуги в районі. Тобто заборгованість населення явно ті, ж мають вже перед нами борги, свої зобов'язання не виконують, тобто не оплачують. Всі чекають моменту на початку надання послуг. I to je tež duže kritično skazujući na finansovno stanje pripremstva. Civilizovanom u svijetu Zagrebe ne male vidite do tako i stadije na kojom me zaraz nahodimo. Prišao vi investor zaraz dao termin mjesec, inakše vi pokedaje rajon. rajon. Hibace normalne javiše, kole zaraz starajemo se što ljubim metodom притягнути якісь інвестиції, щоб якось вийти з цієї ями. А тут фактично є дійсності інвесторів, Він зараз готовий кидати просто за те, що ми не цивілізовані. Дякую. Будь ласка, депутат заняття. Я згадаю так, що може розрубати цей вузол, може піти хоча б на такий крок. Є у нас бюджетні установи, школи, навчально-виховні заклади, лікарні, амбулаторії, ФАПи, які мають це побутове сміття такого. Тринку, що він потребує обов'язкового вивозу. І тоді можна районна сесія ще щось прийняти, ті депутати, які села, все щось можна зрозуміти. А якщо півроку ми не рішили питання, то побачите, ваше питання Я оформлюю письмово і направлю у міську раду, щоб вони дозволили хоча б з цього вивіз сміття. Але, на жаль, є рішення сесії міської ради, яка забороняє взагалі ввоз сміття. Не вивозиться з сіл нічого в Європі. І не будеся вивозити, поки не буде рішення про виділення землі. Правда? державного Як ми тоді зараз затвердимо? Повернемося до того питання в любий час. Місто, місто собі погодило, так і йде. Ну, а що мішає Та, затвердити тарифу? Що допоміща? Що зміниться, якщо ми задати? Що ви зміните? Шановні. Шановні депутати, я розумію <реш> вашу стурбованість. Прекрасно, ми на емоціях вже з цим сміття живемо зараз, зараз на півроку. Але я вам скажу друге. Є процедурні питання. У затвердженні тарифів не можемо ми сьогодні затвердити тариф, а завтра він вступає у силу. Воно має бути оприлюднено, воно має бути, пройти певний термін у засобах масової інформації. Зато підприємство АВ просить тепер, щоб ті процедурні моменти вони були дотримані. І в будь-якому випадку ці тарифи будуть вступати в дію, якщо ми тепер навіть затвердимо, тільки тоді, коли будуть вони працювати на території цілого Виноградівського району. Нема більше питань до проекту рішення? Нема. Шановні депутати, хто за те, щоб проєкт рішення прийняти в цілому? Прошу проголосувати. Проти. Утримався. Три чоловіка утрималося. 37 за, три утрималися. Рішення прийнято. Дякую.